сорокадев'ятирічного Олексія Зубкова знають усі, а от дружину актора Тетяну Шляхову мало хто уявляє. Все це тому, що жінка більше відома у театрі, тоді як чоловік багато знімається в кіно. Олексій Зубков народився у Києві. Та, оскільки батьки були моряками, до чотирнадцяти років мешкав на півночі. Лише потім родина повернулася до рідного міста. Під час навчання у театральному виші Карпенка Карого молодик познайомився зі студенткою Тетяною Шляховою. Чоловік виявився однолюбом. Студенти побралися відразу, бо завершені навчання і досі живуть душа в душу. Хоча й можуть сваритися так, що іскри на всі біч летять, адже обоє овни. Пропозицію Олексій робив на трамвайній зупинці, коли був сильний дощ, коли став на одне коліно, штани відразу промокли. Натомість дівчина попервах сказала «подумаю», але тут же засміялася і відповіла згодою. У дві тисячі другому році подружжя стало батьками. Донечка мала серйозні патології, пересувалася на милицях. Батько багато працював, щоб забезпечити дитині гідне лікування. Нині Злата вже доросла, вона не пішла батьківським шляхом, а мріє стати дизайнером. Зубков і Шляхова грають в одному театрі Франка. Натомість на сцені практично ніколи не перетинаються, беруть участь у різних виставах. Нині грають разом у постановці «Двоє на гойдалках». У Тетяни дуже багато роботи в театрі, тоді як Олексій більш відомий за фільмом та серіалами. Якось разом зіграли у стрічці «Куплю друга». За сценарієм вони були подружжям, але розлучилися. Чоловік так часто раніше грав у російських стрічках, що багато хто вважав його росіянином. Та з дві тисячі шістнадцятого року Зубков категорично відмовився від роботи у ер еф і остаточно оселився у передмісті Києва, де є город, теплиця, багато квітів, а ще кіт та собаки. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.